Близького до Офісу президента бізнесмена Іллю Павлюка також регулярно можна побачити в готелі росіян. За інформацією джерел «Української правди», Павлюк має в парламенті свою депутатську групу. Також тут буває народний депутат від президентської фракції «Слуга народу» Сергій Бунін. Один із них – керівник напрямку виявлення та арешту активів в таскфорсі при Офісі Генерального прокурора України Роман Мазурик. Власницею компанії, що володіє готелем, є Наталія Селіванова. Це цивільна дружина одного з лідерів Лужніковських Михайла Воєводіна. Неофіційними власниками групи В С Energy називають росіян Олександра Бабакова, Євгенія Гінера та Михайла Воєводіна. Зокрема, Бабаков – віце-спікер Державної думи Росії, Євген Гінер на четвертому році війни з Росією у дві тисячі вісімнадцятому якимось чином зміг навіть придбати банк в Україні. А Воєводін є так званим злодієм в законі. Він перебуває під санкціями тільки в Україні. Його цивільна дружина, власниця готелю, під санкціями наразі не перебуває.